Вітаю всіх. 6 липня. Бачите, трояндочки квітуючі, але я хотів сказати про полив. Бачите, у нас тут такий газончик невеличкий. Якщо його не поливати, то він згорає миттєво. Тобто він позавчора був ще нормальний, а сьогодні вже все. Але у нас тут нема такого автоматизованого поливу, тому ми вручну поливаємо, наскільки це можливо. Але дружина хоче тут зробити. У нас такий газончик більш-менш культурний, тому ми тут зробили систему, ну, назвемо автоматизованого поливу або поливу газону. Ось і ми тут проклали трубку, воно вмикається вручну, але можна додати всю цю автоматизацію. І ось так воно виглядає. Там, скажімо, професіонали, коли це все проєктують всі ці форсунки, ставлять потім такі колбочки, вимірюють, скільки де води, і там таким образом вони конфігурують, скільки де. Але я так самопально зробив. Ось вибрав я систему, це Rainbirds, є ще Hunter, і вона складається з декількох елементів. Є дощувач, це ось така штука, я вам потім покажу. І є вже оці форсунки, вони є різні. Наприклад, ця форсунка, це форсунка, яка йде з індексом Q, quad, тобто вона на 90 градусів б'є. Ось. Є іще, яка на 180 градусів, вона йде як H, як half. Ось. І далі можуть бути різні букви. Це модель і дистанція. Ось. Дистанція, вона йде в футах, тобто якщо 10, то це на 31, ну, на 3 метри і 10 сантиметрів, це 31 сантиметр в футі. Якщо 15, то більше, там 4 метра <clears throat> з половиною. Ось. І вони так от пшикають. Оці самі дощувачі, вони можуть вилазити на різну висоту. Ось, наприклад, це 1800 серія, і в неї далі йдуть цифри. Наприклад, 1800 там, 2, 4, 6, 8. Це висота в дюймах. Наскільки вона вилазить. Ой, тут так іде водичка. Ця ось, це 15 сантиметрів, тобто це 1806. 6. Є там 4 і все таке. В чому там, ох-ох-ох, як воно сюди пшикає, нічого собі, треба поправити. Чому так треба? Дивіться, ну, ось залежить від того, що у вас там росте. У вас може бути якась там Травичка висока, чи якийсь там газончик, і тому вам треба вище чи нижче. Ось тому ви вибираєте ті, які треба. Знову ж таки, врахуйте, що внизу йде 25-та труба, і поставити її 5, і 10, і 15 буде важкувато. Тому сразу виберіть, які у вас будуть. Да, це можливо, але це буде нижче, вище, це геморой. Далі є така серія, ось такі ротаційні. Бачите, ротаційні, це кажуть, що нове покоління, і вони їх зараз рекомендують. Отак вони гарно працюють, магічно. Да? І у них тут вони крутяться, у них є ліве положення і є праве положення. Теж є декілька варіантів. Цей варіант від 45 до 270 градусів, і можна змінювати ці кути дуже легко. Є, це такий я вже показував на 180 ротаційний, ви бачили. Ось так воно поливається. Давайте зараз я ящичок винесу, покажу вам, як і що, і як воно кріпиться і збирається. Збирається дуже легко, ніяких проблем нема. Тобто сам дощувач він виглядає отак. Вони є різні, є там з компенсаційним клапаном, є з, ну, різними там з компенсацією і все інше. Бачите, це Rainbird 1800 серія. Вони продаються без цих форсунок. Форсунки ви купляєте окремо. Далі, як воно монтується? Дивіться, є, ось продаються такі перехідники. Це 25-та труба на зовнішню різьбу півдюйма. І воно накручується дуже гарно, накручується без всяких геморроїв. Тобто берете і накручуєте його. Воно дуже йде добре з натяжечкою. Тобто тут не треба ніяких ущільнювачів. І тут, бачите, і написано, що не треба ніяких ущільнювачів. Use no pipe dope. Ось. Далі ви можете вже комплектувати тими форсунками, яким вам треба. Ви можете заказати там, в залежності, на яку відстань треба бити і все інше. Ось, на них є там надписи. Оце, наприклад, вона форсунка з регульованим цим кутом, наприклад. І тут Хіван 10, тобто тут регульований кут оприскування, і 10 це на 3,1 метри. Є отакі секційні, бачите, тут сектор намальований, тут є прямокутник такий. Ну, вони якось працюють, мені не сподобалося, як вони працюють. Тому всі вони йдуть з фільтрами, це теж секторальний. Іде, я декілька на пробу брав, це секторальний є. Це, наприклад, тут намальовано це лівий сектор, це повний сектор, є ще правий сектор. Да, ось це правий сектор, бачите. Далі. А що тут у мене є? Щось тут Мабуть, десь не всі в мене є. Раз, два, три, щось десь вже, мабуть, загубив. Давайте подивлюсь. А, в мене ще є. Це ось це старе. Тут в мене ще й новий пакетик є. Я забувся, що я купляв. Ось тут новий пакетик є. Давайте подивимося. Оце теж ротаційний, але це не ближче. Трошечки той у мене 14, а це, мабуть, 10 ротаційний. Для них ідуть такі фільтри. Оці. Ось окремо там вмонтований, а тут, наприклад, іде ось такий, він окремий вставляється туди. Давайте висипемо, подивимося, бо я експериментував трошки. Ось, наприклад, оцей в мене є. Тут написано U15, U15Q, так? U15Q. Що загорнуто? U15Q. І тут, мабуть, теж чорненький, бачите? Тут У теж у мене 15Q. Хотів подивитися, чи є H. Щось тільки. Ага, ось, а це H. U15H. Що таке буква У? Це анде. Дивіться, тут, окрім основної, є ще знизу. Тобто він бризкає не тільки вдалечінь, а ще і рядом. Тобто є такі, а є без андо. Наприклад, ось такий. Це хантерівський Pro 100. В нього просто одна така щілина і вона розприскує. Бачите, а тут я брав серію У, тому що щоб воно ще і біля форсунки розприскувало. Ну і такі ротаційні. Їх багато є. Є якби з фіксованим, як тут. Оцей на 90, тут намальовано воно на 90, або, як оце показував, на 180. Чи ось такі ось ротаційні, вони тут показують це ліве положення. Далі регулювання, тут є витрати, плюс-мінус, ви крутите оцю штучку і воно регулює. Хочете ближче, далі. Ну і плюс можна виставити правий кут. Ось тому ось така у мене зараз система поливу цього газону. Трошечки граюсь, але, ну, задоволений поки що так. Ці ротаційні теж класно працюють. Поки буду дивитися, що і як. Ну, ротаційні, бачите, вони не роблять калюж, бо оці все ж таки роблять калюжі, а ротаційні вони більш так делікатно розприскують воду і нема калюж. А під цими, бачите, є калюжі, бо земля не встигає воду поглинати, тому є калюжі. А у ротаційних їх немає. Тому вони і кажуть, що оці ротаційні, вони більш передові. О, песик прийшов подивитися. Тому ось така інформація. Якщо у вас є газон, то його треба поливати, бо якщо не поливати, нічого доброго не буде. Все, гарного дня, пока.